Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні на огляді ніж від італійської компанії Antonini п'ятдесят один шістнадцять N. Цей ніж призначений для усіх видів щеплення. Лезо в нього має пряму ріжучу кромку і на кінці леза згори язичок для відгинання кори. Також з протилежного боку є отакий довгий латунний язичок, теж він використовується для відгинання кори. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього ножа в розкладеному вигляді двісті міліметрів. Довжина леза по ріжучій кромці порядка шістдесяти п'яти міліметрів, а вага цього ножа п'ятдесят сім грам. Латунний язичок на кінці руків'я довжиною тридцять міліметрів. Лезо виконане з високовуглецевої сталі з твердістю п'ятдесят вісім одиниць. Лезо спущене з лівого боку, з правого боку воно є абсолютно рівне. Також з лівого боку є паз для того, щоб можна було зручно відкривати ніж, піддіваючи його нігтем. Цей ніж належить до недорогих ножів, тому лезо в нього не є спущене в ноль, як повинно бути в дорожчих моделях. Воно має заточну фаску з лівого боку. Перед використанням такий ніж я дуже рекомендую переточити та сформувати йому спуск в нуль, щоб оця от поверхня ножа сходила в ріжучу кромку без сходинок. Механізм slip joint, ось ця пластина, яка знаходиться всередині, виконана з вуглецевої сталі. Оця пластинка підпружинює лезо в відкритому і закритому положенні і дозволяє цьому ножу не закриватись і не відкриватись, коли він є складений. Всередині знаходяться накладки з нержавіючої сталі, ось такі тоненькі металеві пластини. Накладки ззовні – це є пластик, чорний пластик, а ніж зібраний на двох клепках, виконаних з нержавійки. Ми бачимо, що цей ніж відрізняється відсутністю латунних вкладок, якістю виконання, якістю спуску з цього від більш дорожчих моделей. Придбати ніж для щеплення Antonini п'ятдесят один шістнадцять N ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційний дистриб'ютор Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!